I bring you greetings from America.
Дорогі люди, доброго ранку! Я священнослужитель з Америки, який приїхав сюди, щоб допомагати нашій армії, нашим людям розказувати про Ісуса.
Americans want peace
Американці хочуть миру
for your country.
для нашої України.
And Jesus is the Prince of Peace.
І Ісус Христос є мир.
And so I ask you, read the Bible,
І я прошу вас та закликаю, читайте Боже Слово, читайте Біблію.
and you will see the light of God's Word.
І ви побачите світло Божого Слова.
And Jesus said, you shall know the truth,
І Ісус говорить, ви будете знати правду.
and the truth will make you free.
І правда зробить вас вільними, бо кожен з нас хоче волю, хоче свободу. І ця воля і свобода, дорогі парафіяни, є в нашому Ісусі Христі.
Jesus said, come unto me.
Ісус сказав, прийдіть до мене.
Jesus said, I am the way, the truth.
Ісус сказав, я дорога і я правда. І я життя. І ніхто не приходить до мого Отця, як не через мене. Ісус любить вас, і Він доводить свою любов. До нас тим Бог довів, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Так бо Бог полюбив цей світ, що віддав на світ Сина свого однородженого, щоб кожен, хто увірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Просто покайтесь, прийміть Ісуса як свого Спасителя. І написано, кров Ісуса Христа омиває нас від всякого гріха.
Okay. You can have peace in your heart.
Ви можете мати мир в своєму серці, і ви,
E- even in the, in the problems of war,
щоб не було проблем з війною.
you can have peace in your heart.
Ви будете мати мир в своєму серці.
But you must believe that Jesus died on the cross
Але ми маємо вірувати, що Ісус помер на хресті
for your sins
за ваші гріхи.
and that he was buried
Потім Він був похований.
and Jesus rose again from the dead.
І Ісус знов піднявся і воскрес, і смерть переміг третього дня.
Jesus is a living Savior.
Ісус є той, хто спасає вас.
You can have your sins forgiven through him.
Ви маєте віддати свої гріхи Ісусу, бо написано, проклятий всякий, хто висить на дереві.
You have
Ісус був повішений на хресті і забрав наше прокляття і наші гріхи на себе. Віддайте свої гріхи, свої переживання, свої проблеми одному йому Ісусу Христу. Він на небі і дивиться на нас, і дивиться на нашу поведінку, чи ми любимо Його.
Ми помолимося за нашу Україну. Моліться за Україну, моліться за воїнів, які воюють за нас і захищають нас. Господи, Отець Небесний, ми просимо Тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Господь, збережи Україну, дай перемогу Україні, благослови наших воїнів, благослови наш народ, бо ми знаємо, що вся перемога від Тебе і через Тебе, Ісуса Христа, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Yeah.
Амінь.
The